У тому, що сталося із Дмитром, який пройшов 2 роки війни і свою смерть зустрів вдома на Кіровоградщині, його рідні і односельці звинувачують медиків. Кажуть, швидка була за 15 кілометрів, а бригада місцевої невідкладної за 300 метрів від будинку допомогти відмовила. Чому так сталося і чи шукатимуть винних, розбиралася Юлія Бабак.
Будь ласка, ваше звернення. Будемо писати заяву, все. Кваліфікувати ознаки.
Після поховання свого сина, 46-річного Дмитра Заїки, пані Надія вирішила звернутися до поліції. Переконана, він помер через халатність медиків. Цю думку поділяють родичі й односельці Дмитра.
Він 2 роки провоював на передовій. Так, він і син удвох.
Да. Він пішов з поміняними суставами.
2 роки, а для нього години не знайшли, щоб показати йому допомогу.
В нього обидва поміняні сустави. Да. Що поділити.
Попри проблеми зі здоров'ям, колишній шахтар Дмитро Заїка з початку повномасштабного вторгнення на фронт пішов добровольцем. Командував мінометним підрозділом на Херсонському напрямку. Минулоріч дістав поранення через ворожий дрон. Після кількох операцій та тривалого лікування військового комісували. І 2 місяці тому Дмитро повернувся додому. На днях Дмитру раптово стало зле, і чоловік помер у матері на руках.
Говорит: "Мам, мне так вот сзади спина заболела".
Говорить, мамо, мене в спині болить. Він ліг на підлогу і каже, отам, між лопатками.
Ну, я взяла это, он
А потім пішов до вбиральні, там йому погано стало.
на тушилку, я так вот, он говорит, между лопатками, вот там прямо.
І поки я його витягла.
На допомогу покликала сусідів і одразу почала робити штучне дихання сину. Медиків викликав Юрій. Спершу подзвонив в місцеву лікарню у пункт невідкладної допомоги. Вона за 300 метрів від будинку родини.
Чоловік саме без сознання вже, і вже там дихання в нього це немає. Срочно, це вони кажуть, це не до нас, дзвоніть на 103.
Чергова бригада екстреної допомоги в цей день працювала в сусідньому селі за 15 кілометрів.
Здійснила виїзд за 2 хвилини та прибула на місце до 15 хвилин. Констатували біологічну смерть.
Син померлого переконаний, якщо б смолінська фельдшерка не відмовила в допомозі, батько б вижив.
У нього був пульс, тобто людина була жива определенне время. Якщо б не їхня халатність, і вони вовремя приїхали, можна було б спасти батю.
Експертиза сказала, що можна було його откачати.
В момент виклику фельдшерка Смолінської лікарні опікувалась іншою пацієнткою з високим тиском, тож миттєво виїхати не могла, каже керівник лікарні.
Потрібно реанімобілем хворого відвозити. Якби вона залишила оцю пацієнтку тут, хто замість неї, хто їй оказує допомогу? Жіночка помирає тут від гіпертонічного кризу. Вона поїхала, вона би приїхала туди на 5-7 хвилин раніше.
А ця могла би тут померти.
І це вже було б серйозно.
А те було вже її головна відповідальність була б в цього фельдшера.
До Дмитра, каже фельдшерка, виїхала, щойно звільнилася, та було вже запізно.
В наші обов'язки входять виїзди на планові виїзди, на неекстрені, тобто це тиск, це температура піднялася, хронічні якісь захворювання, які ми можемо приїхати, оглянути, які не загрожують.
Дмитро Заїка помер від гострої серцевої недостатності, повідомили родині померлого. Чи винні в смерті чоловіка медики, перевірять правоохоронці. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.